Їх знімаю, їх, мене.
Где канцелярия?
Ну, знімаю.
Да, есть. Канцелярия есть. Да, зараз нам під'їде. Хай під'їде. Я предлагаю предложили нормальное место. Что ж так сказать? Дело в том, что вы не тут. Нормально машина. Просто не было алкоголя, там помешали. Сейчас еще приедет Ясюнецкий, даст нам комментарий здесь.
Ну, у вас стоит участковый, что они стоят?
М?
Участковый вон стоит в шапке.
Алло, Андрюха, едь, наверное, за оборудование, бо тут його розбирають. Вже зараз забирати. Ну це от півчаса назад вони рішення прийняли, понимаєш, це вообще нонсенс. Нонсенс.
Добре, добре. Все, що може, знімаю. Тут є камери.
Що з блоком делать? З центральним блоком.
Сейчас. Люди, чуєш? Люди, йдіть до камери, блок мені треба теж забрати відеореєстратора. Ні, потім як дійдуть до нас. Коли відключать камери, коли відключать, то тоді будуть прибирати.
Спитай в них, де акт, де що, хто здійснює перевезення, буде прізвище їхнє. Хто здійснює зараз демонтаж, прізвище.
Я вибачаю, шановні журналісти. Шановні журналісти, прошу зауважити, що демонтаж об'єкта не ведеться під протокол, тобто речі не описуються, немає відповідальної людини, яка описує речі, що теж є злочинною діяльністю.
Скажіть, будь ласка, представники поліції — це ті, що по виклику приїхали?
Ну, я розумію, що вони забезпечують громадський порядок, я вже втретє набрав 102, я думаю, будемо ждати людей вже поліції.
Олексій Олексійович, можна вас, будь ласка, на секунду?
Да, звісно, можна.
Тільки давайте, може, з проїжджої частини відійдемо.
Давайте.
Да. Ще один сижу.
Щоб там видно.
Да. Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається і чому ви тут?
Відбувається виконання рішення виконавчого комітету про демонтаж тимчасової споруди цієї. Ось. До цього вівся діалог, намагалися порозумітися. От, приватний підприємець намагався відтермінувати цей демонтаж. От, наполягав на тому, що він сам це здійснить, а натомість він використовував цей час для того, щоб звернутися до суду і, ну, по суті, ігнорувати наше рішення. Зараз прийнято рішення от щойно, і щойно воно виконується. Тобто, також, наскільки мені відомо, було запропоновано зробити це в добровільному порядку. От, але,
А поясніть, будь ласка, ще на виконкомі було прийнято рішення ще один день дати, тобто до завтра.
ну, він відмовився. Наскільки мені відомо, він відмовився. Тобто, якщо людина відмовляється, ми розуміємо, що завтра, то навіщо у вихідний день використовувати інспекцію з благоустрою і Для чого? Знайти не міг. Людина відмовилась, це ж було зафіксовано. Юрій Казимирович, відмова як була?
Відмова була зафіксована при всіх телекамерах, так що відмова є у всіх, вона є.
Ну, то до чого? Тобто відмова здійснюємо, тому що Юрій Казимирович теж має право відпочивати. А от вихідний день субота, навіщо?
Скажіть, чи описується майно, чи не...
Все описується.
Все майно.
Є представник, а по акту все буде.
Юрій Казимирович, я вас попрошу максимально, щоб майно не було пошкоджено, щоб воно було повернуто приватному підприємцю.
Да.
Ось і.
Зараз я скажу.
А чому ухвала Корольовського суду не виконується?
Ребята, максимально, максимально акуратно це все робіть, щоб воно не було пошкоджено.
Почекайте, що значить не виконується?
Ви не маєте здійснювати будь-яких дій щодо демонтажу споруди.
Скажіть мені. Це ви так вважаєте?
Це суд так вважає, не я так вважаю.
Послухайте, послухайте, ви ухвалу цю бачили?
Так, бачу.
Ну, і що там написано? Припинити?
Дати вам її прочитати?
Да, дайте.
І ще раз зараз Кучер вам її надасть.
Дайте. Припинити дію рішення.
Рома, дай рішення, будь ласка, почитати пану Ясюнецькому. Ухвалу про забезпечення.
Ну.
Доброго дня.
Вчора що там написано?
Алло, алло, да, привет.
Вчора виконком прийняв 18
Да, привет.
Так. І що там написано?
числа
Яке там рішення припиняється?
Я поняла, ми тут МАФ демонтуємо, тому
рішення. Я
Що
зараз дуже
розумію,
там?
зайняті.
252 від 9 липня 2014 року.
Так. Так. А сьогодні яке рішення виконується?
А ви вважаєте, що рішення, яке півчаса назад
Я
Я поняла, хорошо, я
прийняте,
вважаю, я
напишу.
я не маю
вважаю, я вважаю.
Давай, дякую.
Я вважаю.
конституційного права оскаржити його в 10-денний термін?
Оскаржуйте, оскаржуйте, оскаржуйте. Будь ласка, ваше ж.
Але виконання, ну ви вважаєте, що повинно бути через півгодини.
Я вважаю, я вважаю, я вважаю.
Ну, добре, тоді будемо в суді розбиратися.
Послухайте, дивіться, оцей пан, будемо розбирати, цей пан, от, мені вчора сказав, що він буде здійснювати демонтаж. Натомість він цей час використав для звернення до суду, от, і для різних маніпуляцій з ухвалами. Я сказав, що так не буде. Якщо ми наводимо лад в місті, точково підходить не буде. Все.
Дивіться,
Ви до мене ходили декілька разів.
щоб вашу заяву спростувати, коли я звернувся до суду, ухвала вже була 18 лютого.
Да?
Ухвалу суд не міг винести в той день, що я звернувся, тобто вчора. Я звернувся 15 числа до суду.
Правильно. І ми вчора з вами домовлялися.
Ось. І ми з вами розмовляли, забирати мені папери?
У вас було запропоновано альтернативне місце. Ви погодились.
Почекайте, наша розмова була на рівні шантажу з вашої сторони. Ви мені строго казали, або ти убираєшся за 3 дні сам, або за 3 дні тебе уберуть.
Послухайте. Послухайте, ніякого шантажу не було.
А потім тобі коли-небудь, що-небудь, десь-небудь кинуть.
Ви розміщені без відповідної правової підстави тут, розумієте? І це буде демонтовано. От. І я думаю, все.
Будь ласка.
Так що, будь ласка, звертайтесь до суду, скажете, це ваше право.
Ну, що тут ще можна коментувати? Що тут можна ще коментувати? Це наша влада. Ті дракони, які боролися з драконами, самі стали драконами. Бля. Алло, далі.
Камеру не боїться, що таке планшету забирати, добре? Давай, давай. Ну, хай хлопці приїдуть. Ну, ми зараз будемо що-то знімати. Ні, ну зараз поки не виключать цього, хай воно все знімається і теж на камеру, на реєстратор.
Порядка 15 і ще це ми демонтували.
Так вам взагалі не легенько, тому що ви сьогодні зараз маєте до котрої у вас має бути
Не за минулий рік, як
У нас до п'ятої, але мені дедлайн поставили
Що грошима кидали?
до третьої має все бути зроблено. У мене ще два.
Один день, да. Да, за ухвала, да. За те, що він маніпулював, відтерміново звертався до суду. Я хочу ще заявити, що я сьогодні говорив з головою Корольовського районного суду, він відрядження, але ми проведемо спільну нараду стосовно, ну, не те, що там тиску, а, напевно, узгодження якихось там правових позицій, щоб не було таких, от, ну, я не знаю, ну, різних там ухвал, так, коли людина звертається і використовує судову владу не для захисту своїх прав, а для різноманітних маніпуляцій, там, я не знаю, для того, щоб надалі здійснювати там незаконну підприємницьку діяльність. Тобто це теж треба це питання піднімати, тому що ми маємо вже не одну таку ухвалу. Якщо ви слідкуєте, то, певно, ви знаєте, там і по підприємцю Маліновському, Львівський 6 була подібна ухвала. Ми маємо такі ухвали по рекламним засобам. Ми маємо ухвалу про зупинення комплексної схеми, і зараз ті підприємці, які хочуть у законний спосіб в дозволених місцях встановити тимчасову споруду, не мають змоги, тому що ця комплексна схема, цей нормативний акт зупинений судом. Тобто ми будемо говорити про це і виносити також на ці судові засідання, які от по таким справам.
Юра, за тиждень не знаю, Юра говорив, що вже там більше 15, вони самі демонтували.
Бажано, щоб ходили теж журналісти. От, я думаю, що якщо це буде оприлюднено публічно, то, напевно, судді будуть більш дивитися в закон, а не кудись ще.
Юра уточнив, він точно знає.
Що ж ніхто не їде?
Ні, це дзвонили.
Ну що?
Як тут паузу сделать? Чи дать Андрюхе?
Паузу. Просто нажав на цю ще раз і все.
Нажать все?
Да.